Подивіться, яку я річ маю з ярмарку «Місто майстрів». І це виробництво має дуже багато цікавих речей. Своїми руками роблять. Це ветеранське виробництво з міста Ірпеня. І ось ці чудові люди його заснували. Познайомте себе з нами.
Мене звати Андрій, виробництво «Фані Оволс», ветеранське виробництво, працюють хлопці після війни. Взялися за роботу з деревиною, оскільки деревина є жива, повернулися з війни. Деревина нас реабілітувала і привела до життя, бо вона як живий матеріал. Олена.
Доброго дня всім. Я дружина ветерана. Всім дякуємо за підтримку, за те, що цінуєте працю наших військових не тільки на фронті, а вже ті, які повернулися до цивільного життя.
До мирного життя.
Ну от я тепер маю теж від вас таку пам'ятку. Що воно таке?
Це підставка для мобільного телефону.
Ну, давайте я вам об'ясню більш детально, бо дружина не покаже. Це підставка під мобільний телефон офісного типу. Сюди що стає телефон в різних типах, в різних вакансіях можна його покласти. Сюди стає що планшет, що мобільний телефон. Досить гарно прикрашає кабінетні столи у багатьох людей.